Наша робота — натяжні стелі у кухні студії, місто Старокостянтинів. Реалізували по усьому периметру чорну вставку, що, так сказати, імітує тіньовий шов. Далі трекові світильники магнітні. Зробили два прихованих карниза. Коли будуть висіти на штори, то в нас не будуть видно цих роликів, там висюльок всяких, тільки штори, буде акуратний вигляд. Далі в нас нюанс з самою кухнею. Нам довелося зробити перехід з одного рівня на інший рівень для того, щоб сама кухня при відкриванні шухляд. Далі кухня. І який з неї нюанс? Кухня вже була змонтована і трошки не було враховано опуск натяжної стелі, тому нам прийшлося зробити тут перехід. І такий випадок, що коли ми відкриваємо дверку кухні, то вона практично касається натяжної стелі. І бажано перед тим, як робити мебель, то враховувати рівень опуску натяжної стелі.